Любі друзі, вихованці школи юного фермера та ветеринара, ментори, практики, науковці. 2022 рік поступово підходить до свого завершення. Лютневий рік, який змінив усе. Він навчив цінувати справжність. Він показав, скільки багато героїв навколо нас. Рік, що минає, для всього навчального процесу став великим випробуванням. Попри всі перешкоди, освітня діяльність не зупинилась. Педагоги працювали ще потужніше на освітньому фронті та підтримували своїх вихованців. Вони викладали за будь-яких умов, без світла, зв'язку, тепла та всупереч повітряним тривогам. Було важко, але ми впорались. Як координатор школи юного фермера та ветеринара, я хочу подякувати кожному, хто долучався до наших занять. Ми мали так багато планів на зустрічі офлайн, але їх замінили зустрічі через монітор комп'ютерів. Дякую менторам обласного управління агропромислового розвитку, спікерам Рожищенського коледжу Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького, науковцям Волинського національного університету імені Лесі Українки та всім причетним до здійснення навчального процесу в рамках даного відділення природничої школи. Разом із дирекцією центру на чолі із Валентиною Остапчук ми зробимо усе можливе, аби 2023 рік став роком зустрічей, офлайн-зустрічей у колі однодумців. Ми наздоженемо усе пропущене, збудуємо ще цікавіший план, який включатиме в себе ще більше практичних занять. Нехай перегорнута сторінка 2022 року забере у небуття всю смуту та біль, а новий 2023 рік подарує мир, тепло та радісні дитячі посмішки. Нехай жодні повітряні тривоги, відсутність світла або тепла не стають на заваді вашим планам. Пам'ятаймо, що ми сильні і незламні. Віримо, що новий 2023 рік принесе нам перемогу. Молимося за нашу Україну і за кожного воїна. Загадуємо бажання. Одне на всіх.